Почули ми про е, те, що в США занепокоєні тією ситуацією, яка є в Україні, певним імпульсом зі сторони Росії, новим наступом, новим напором. Плюс сьогодні Путін поїхав, уже має перемовини із Сі Цзіньпінем. Занепокоєні в Сполучених Штатах. В що це може вилитися в подальшому? До яких реальних кроків, до яких гучних рішень, якщо можна так це назвати, може призвести?
Ну, поки це лише збільшення воєнної допомоги. І зараз дискусія з приводу дозволу бити американською далекобійною зброєю по території Російської Федерації. Зараз, до речі, в американській пресі вона, ця дискусія, ну, жваво почалася. А, ймовірно за все, тестується реакція американського суспільства на от подібну заяву. А якщо така заява буде зроблена з боку американської адміністрації, ну, я вважаю, що це буде таким доволі сильним ескалаційним жестом, який дозволяє Путіну, скажімо так, дає сигнал Путіну зрозуміти, що західна коаліція налаштована продовжувати утримувати, підтримувати Україну і намагатись е, діяти зеркально відповідно до тих кроків, які е, на карті бойових дій робить президент Російської Федерації і воєнний злочинець. Але в цілому, в цілому надзвичайно помітно, що Заходу дуже хотілося би піти на мирне врегулювання. Певним колом, да? Не всьому Заходу поки, а певним владним колом, які мають вплив на ухвалення рішення. І червень в цьому плані буде фундаментальним. Наш глобальний саміт миру, засідання джі сім, саміт Євросоюзу, де мають запустити перемовини з Європейським Союзом, з Україною, і саміт в Вашингтоні, ювілейний в липні. Тобто це літо, воно буде вирішальним з точки зору, а який же, ем, який же образ перемоги України має в собі Захід, і чи має такий образ взагалі? І відповідь на це питання може стати неприємним і болючим, а може стати м- опосередкованим, нейтральним, до якого, до, до чого ми вже, український народ, багато звикли, враховуючи, що це все ж таки західні демократії, і вони приймають рішення доволі важко, повільно, гнучко і з оглядом на ту електоральну ситуацію, яка є в кожній з цих країн.
Справа в тому, що коли ми чуємо про заборону використовувати західну зброю для атак по території Росії, це виглядає так. Ми бачимо, що на прикордонні з Харківщиною і Сумщиною скупчуються російські війська, але бити по ним не можемо. Чекаємо, доки перетнуть лінію і, відповідно, це ускладнює нам ситуацію боротьби з ними, це ми платимо життями людей, але бити по ним не можемо. Дуже цікава і з нашого боку видається дивна тактика у Сполучених Штатів, зокрема, тому що першими зняли цю заборону у Великій Британії, коли сказали «можна». Перший приклад є, і він такий, здається, безпрецедентний. Ну, це ну, просто перший приклад є. Чи послідують за ним Сполучені Штати? Чи буде це для них таким взірцем, що ну добре, ми ж не перші?
Я би спрогнозував, що ні. Я поясню чому. Перша причина. США знаходяться в передвиборчій кампанії доволі гострій. Байдену потрібна гарантія, що на українській карті, на українському треку не відбудуться події, які можуть негативно вплинути на його рейтинг, на його зовнішню політичну стратегію, яка безпосередньо дзеркалить рівень підтримки, особливо в тих штатах, які коливаються зараз. А вони підтримують Трампа. Є просто серія штатів, які визначають результат виборів колегії виборів. Пенсільванія, Мічиган, наприклад, тощо. І там, там перемагає Трамп за соціологією. І Байдену потрібна гарантія того, що на українському треку не відбудеться якісь складних, важких подій, які можуть негативно вплинути на його результати. Це перша причина, чому адміністрація США буде уникати зараз розмови про використання її зброї далекобійної артилерії. Другий момент. Америка – це колегіальна країна. Країна в тому, в тому плані, що в адміністрації Байдена рішення ухвалюється з, з оглядом на різні думки, які ті чи інші радники чи члени адміністрації мають. Не секрет, що, наприклад, між Блінкеном і Джейком Салліваном є різні погляди на підтримку України. Поки домінує лінія Саллівана – обережно, гнучко, порційно, не поспішаючи. Це його фірмова стратегія, яку Байден і використовує. Ну і третя причина, вона полягає в тому, що в Сполучених Штатах Америки, можливо, є розрахунки щодо запуску мирного діалогу, мирного врегулювання. Вони ем, покладають певні зусилля на глобальний саміт миру.
Серед різних оглядачів, коментаторів є думки, що США і Росія перед харківським наступом росіян вели непрямі, негласні перемовини і, скоріш за все, не домовилися, намагаючись тим, і Росія тим самим, ризикнувши піти в Харківську область, під Вовчанськ, якраз продемонструвала, що вона здатна нав'язувати ініціативу ще у війні і не хоче враховувати ті сценарії, які запропонували їй на Заході. І зараз, поки ми з вами говоримо, якраз Путін промовляє Сі в Пекіні ці тези про те, про стратегічне партнерство, про добросусідство, про дружбу, про багатополюсний світ. І я думаю, що десь там по всередині душі Сі посміхається після цих фраз, але тим не менш це вигідно Китаю, навіть коли подібна патетика виходить з вуст воєнного злочинця, який все більше і більше узалежнюється від позиції Пекіна, але тим не менш. Можливо, на Заході є розрахунки щодо миру, і вони б хотіли влітку принаймні спробувати запустити цей мирний трек. Тут дуже важлива поведінка і реакція України на все.
Якою вона може бути, щоб це був... Ну, напевно, це буде в залежності від пропозицій, бо якщо нам запропонують територіальні поступки, очевидно, що Україна на це не погодиться, адже спроби вже були. Відповідно, що нам можуть запропонувати?
Важке питання. Давайте так. Най, найскладніша, ви помітили найскладніший нерв цієї дискусії – територіальні питання. Чи Україна готова відмовитися від цієї території? Ні, не готова. Ба більше скажу, навіть ті люди, які зараз, ну, десь втомилися від війни чи від відключень світла, які там е, самі себе питають, коли це закінчиться, я от скажу от ключову деталь, бо я маю, е, маю доступ до, в тому числі, закритої соціології. Навіть в такому випадку, при там страху мобілізації, навіть в умовах енергоперебоїв, інших поневірянь, люди не хочуть чути про відмову категорично від території. Є варіант, є думка, що, до речі, вона артикулюється в західній пресі, що Путін в якості поступки компромісу може запропонувати відвід російських військ від частини території, наприклад, тої сірої зони в Харківській області, наприклад, від Запорізької атомної електростанції, можливо, якісь південних територій. А взамін Україна погоджується негласно, приховано погоджується на знаходження російських окупаційних військ на території А Р К, на території Донецької області тощо. Існує така версія. Але і тут І тут в українського суспільства е, все рівно є, знаєте, оця внутрішня резистентність, ну, не, не згода внутрішня, да, коли вони не, не бажають чути про це. Бо територія, українська земля, да, вона для українців, ну, має сакральне значення. Чому от росіяни чи на Заході не можуть зрозуміти, що це сакральна втрата території, втрата своєї землі, це втрата частини не лише там держави, а частини себе. І от на цьому рівні, на цьому рівні відбувається оця внутрішня, внутрішній консенсус і ризик для української влади у випадку, якщо вони погодяться на територіальний компроміс, ну, принаймні отримати потужний політичний е, удар е, на себе. Тому, тому поки, поки так.
Зараз Путін сам дуже активно напередодні своєї поїздки в Пекін, він активно став говорити про мирні переговори, мовляв, Росія готова. З чим це пов'язано? Він розуміє, що його країна вже не справляється, а підтримка від Китаю як може бути, так і доведеться ще покланятись, аби щось дали. Чи, можливо, інші якісь переслідує мотиви? Як розцінювати?
По-перше, Путін хоче таким жестом показати силу Китаю. Це такий е, дипломатичний е, маневр, спрямований на те, щоб продемонструвати відданість і повагу цінностям стратегічної дружби між Росією і Китаєм. Насправді, мені сподобається дуже матеріал Wall Street Journal останній з приводу китайсько-російського альянсу. Там наводиться така чудова, класна цифра. тридцять відсотків російського експорту – це зараз Китай. А в Китаї доля росіян, доля Росії в китайському експорті лише чотири відсотки. Тому виникає питання, хто від кого залежить? Очевидно, Росія від Китаю. Коли ми говоримо про те, що Росія васалізується, стає васалом Китаю, в цій думці є раціональне зерно. Принаймні в торгівельно-економічному плані воно дуже помітно. Тому Путін зараз в Пекіні, тому що йому потрібні пожвавлення торгівельної політики. Йому потрібно уникнення подальше від санкцій. Йому надзвичайно потрібно е- утримати Китай хоча б політично в підтримці Російської Федерації. Ну і вибити е- Китай з перспективи участі в нашому глобальному саміті миру. Він це буде говорити. А для цього, для того, щоб це зробити, треба якраз підкреслити важливість, безперспективність, наприклад, китайського плану. Я нагадаю нашим глядачам, Китайський план передбачає зупинку війни лише на лінії зіткнення. І російські війська не виходять з окупованої території. Не виходять. Тобто план цей українською стороною не буде ніколи прийнятий. І коли Путін заявляє про це, він таким самим збиває ініціативу України, намагається показати, що треба примиритися з реальністю факту знаходження російських окупаційних військ на території України, окупованої України, і ну, робить такий жест поваги до китайської делегації, демонструючи, що Китай – це глобальний гравець, бо його план, ну, має підтримку росіян. І тепер у китайців є, у росіян є позиція. Бачите, ми також за мир, але у нас погляд на мир наступний. Він в рамках отих пунктів, які були оприлюднені в лютому двадцять третього року китайської делегації.
А якщо згадувати український саміт миру, який ми чекаємо і дуже хочемо бачити там Китай, наскільки він матиме вплив на Сі Цзіньпіня і на його позицію? Справа в тому, що, здавалось, ми очікували після європейського турне Сі Цзіньпіня, він поговорив із Макроном, поговорив із іншими європейськими лідерами, і від Сполучених Штатів отримав певний натяк, що будуть наслідки за підтримки і надалі Російської Федерації. І ось бачимо натомість перші заяви після зустрічі, що еталоновий союз Росія і Китай, і це заява Сі Цзіньпіня.
Це для Сі Цзіньпіня це певне, певна ситуація шпагату. Поясню чому. Він розуміє, розуміє перспективу великої торгівельної війни з Сполученими Штатами Америки. Ви ж знаєте, що США оприлюднила перелік нових торгівельних обмежень і збільшила мита на китайські товари там від електромобілів до сталі. А китайська економіка не в кращому становищі. Чому Сі Цзіньпін в Парижі? Тому що він хоче бачити Європу як альтернативу для диверсифікації економічних ризиків в своїй країні. Але Макрон просить Сі вплинь на Путіна, здійсни вплив на Путіна для зменшення ескалації. Бо для європейців дуже важливе питання безпеки в Східній Європі, зокрема. І тепер Сі має зробити наступний вибір. Перше, щоб врятувати свою країну і свою економіку, йому потрібна Європа, європейські ринки, контракти, сфера впливу, діалог з європейцями. Але для цього європейцям треба подарувати якийсь жест, який змусить Росію вгомонитися, наприклад, на українських фронтах. І або він впливає зараз на Путіна і отримує в очах європейців ем, сили, здатної оцей баланс тримати, Ну або якщо цього не відбудеться, і тоді Китай ризикнує, ризикує скотитися в досить е, серйозний економічний виклик в найближчі декілька років, бо вони перебудувати економіку свою не можуть. У них на ринку нерухомості зараз катастрофа там велика, як пишеться, пишуть різні західні видання. Тому дуже уважно слідкуємо за цим візитом, за першими заявами, за кроками, які буде робити, змушений буде або не змушений буде робити Путін після візиту, дводенного візиту в Пекін. І тоді ми можемо сказати, чи змінились дії або навіть і риторика Путіна після цієї зустрічі.
Це дуже цікаве, слушне, ви зробили тезу. Насправді, дійсно, буде цікаво подивитися, чи, ну, Китай то, очевидно, усвідомлює, які можуть бути ризики, якщо він продовжить таку ж політику підтримки. І розуміє, чим це загрозливо для нього. Навіть як би було б непривабливо все більше і більше робити Росію своїм васалом. Але тим не менш, є інший зворотній бік медалі. Відповідно, будемо чекати ще і саміту миру українського, і е, ваші прогнози щодо того моменту, він планується на червень, може змінитись.
Давайте виходити з того, які цілі ставить Україна перед цим самітом. Ціль перша – показати міць євроатлантичної коаліції. Е, да, вже пішла інформація, що близько п'ятдесяти країн можуть взяти участь. Хотілося більше, але я думаю, робота триває. До середини червня ще є час і, е, для організації зустрічі в Бюргенштоці. Е, нам важливо зараз проявляти дипломатичну активність. Другий момент, що нам потрібно підтягнути по максимуму країни глобального півдня чи нейтральні країни і включити їх в проукраїнську, проукраїнський порядок денний. Мова йде про Індію, про Саудівську Аравію, інші країни Арабського Сходу, про Південно-Африканську Республіку, Бразилію з Китаєм. Це буде найважчі треки, які я можу прогнозувати. Може так статися, що все ж таки ні китайської, ні бразильської делегації може там і не бути. Але або китайська делегація буде представлена.
Одна маленька ремарка уточнення. Якщо Китая не буде, це буде для нас якийсь сигнал, що від нас допомоги не чекайте? Чи це просто хоче зберегти Китай ще ось цей нейтралітет, а це зовсім не означає, що для нас абсолютне ні в підтримці?
Якщо буде, це і плюс, і мінус. По-різному можна тлумачити. Плюс полягає в тому, що Китай тоді не має права претендувати на глобальний порядок денний як країна. Ну, вона уникає е, ну, відповідального розуміння суті світових процесів. А по мінус полягає в тому, що нам би бажано тримати е, Китай хоча б в сфері залучення до політи- політичних контактів для того, щоб уникати ескалаційної, ескалаційних дій Путіна в майбутньому, бо Китай може залишатися тим острівком безпеки, який здатний вплинути на Путіна у, в екстремальних умовах, наприклад, коли Путін дійсно захоче використати тактичну ядерну зброю. Давайте чесно, від, така, такий ризик мінімальний, але він існує. І остання, третя ціль нашого саміту – максимально звузити перспективу альтернативних мирних треків і планів китайського, індонезійського, ватиканського, турецького, ще якогось там. Бо вони можуть не відповідати українським інтересам. І от це одна з цих трьох цілей на нашому саміті. Мир не буде на наступний день після Бюргенштока, але Бюргеншток може створити підстави і напрямок руху до миру більш адекватний і більш чесний по відношенню до України. Ось наша мета.
Це правда, що на саміті миру говоритимуть не про мир, а є у нас цілі, ви добре, що ви їх так влучно озвучили. Ще у нас є кілька хвилин і встигаємо обговорити безпекові угоди зі Сполученими Штатами. Власне, про це були заяви. Ось державний секретар США Ентоні Блінкен повідомив, що майбутня безпекова угода між Сполученими Штатами та Україною передбачатиме військову допомогу Києву і допоможе йому вступити в НАТО. Ми знову чуємо тези про НАТО, знову чуємо про допомогу. В практичній площині, наскільки ця безпекова угода може змінити нашу ситуацію із безпекою, по-перше, з гарантіями, і, по-друге, із наближенням до НАТО?
Давайте сразу, як тільки я коментую безпекову, безпекові відносини, скажу, ні про які гарантії взагалі не йде мова ні в цій угоді, ні в інших підписаних вже Україною з Францією, Німеччиною, Британією, іншими країнами. Немає там поняття про жодного гарантії безпеки. Це, на жаль, певна маніпуляція, яка, ну, з подачі влади в свій час була репрезентована, а потім підхоплена різними експертами і журналістами. Правильніше говорити про безпекові зобов'язання, безпекове співробітництво. А, Україна не мала до цього подібних угод з провідними країнами Заходу. Не мала. Якщо вони з'являться, це погано чи е, е, добре? Це, звісно, добре. Бо вони роблять підтримку сталою. На жаль, скасований візит президента до Іспанії е, через об'єктивні обставини, але угода з Іспанією – це також певний прорив, бо за всі там десятиліття відносин, наприклад, з цією південноєвропейською країною у нас подібного нічого не було. Те саме з Італією можна сказати, те саме можна з іншими країнами Європи, коли війна дозволила вивести відносини на доволі міцний фундамент. Але ці безпекові угоди не заміняють статтю п'яту колективної безпеки НАТО. Ці безпекові угоди не гарантують територіальну цілісність України і наявність негайної підтримки у випадку її порушення, прописаному там в Будапештському меморандумі колись, який ми дуже любимо іноді згадувати через його ницість, його умовність і е, безперспективність. Але тим не менш, зараз народжується нова система міжнародних зобов'язань між Україною і країнами Заходу, який зміцнює безпековий, безпековий малюнок в Європі і відповідає інтересам і західних країн, і України. Хотілося б, щоб в цих угодах були інші пункти, але, але з одного боку реальність полягає в тому, що є Захід, наші партнери, а є Україна, яка сам на сам з конфліктом. І так вже два роки і декілька місяців. І, на жаль, тут зсунути, да, здійснити оцей зсув в цьому процесі дуже важко. Я знаю, що нашим глядачам хочеться задати оце питання, а коли це станеться, коли Захід впряжеться, вибачте за простомовну слово, в Україну, ну не буде цього, бо жоден європеєць, мешканець не простить своїм європейським елітам, владам, що вони втягнули свою країну в війну. І оцей момент він стримує активність, стримує ще більше. Поступово Європа робить ті кроки, які, ну, нам гарантують підтримку. США також само. Але в демократіях завжди домінує розрахунок з огляду на думку людей. Ну, так, власне, влаштована ця система. А думка людей полягає в тому, що вони не хотіли зараз Великої світової війни.
Наостанок маємо кілька хвилин. Зокрема, Блінкен заявив, що не виключає зустріч президента Зеленського із президентом Байденом під час саміту миру у Швейцарії. Про вагу ось цієї ймовірної зустрічі.
Ну, періодично вони проходять і контакти між двома президентами або в телефонному режимі, або в, безпосередньо на полях. Я думаю, що Байдену це дуже важлива ця зустріч з огляду на передвиборчу кампанію влітку. Да, якраз почнеться кульмінація, номінація кандидатів. І Байден, для Байдена це такий піар-жест, який там може відкоригувати на якийсь відсоток підтримку.
В Україні це розуміють? Українська сторона.
Та, звісно, так. Абсолютно. Цьому немає нічого поганого для України, навпаки.
Але ж ми з вами окреслили пункти, щонайменше три, заради яких ми збираємось. І ми збираємось, очевидно, не заради піар-компанії Байдена, а для того, аби досягти цілей. І Байден, в нашому розумінні, міг би стати цим важелем.
Але воно Я погоджуюся, просто воно все взаємопов'язане. З одного боку є глобальні цілі, а з іншого боку є кон'юнктурщина, яка завжди е, вилазить, в тому числі в цих глобальних цілях. Тут питання головне: Україна має продовжувати нарощувати західну підтримку, ставити подальше питання протоколу співробітництва з НАТО в майбутньому, бо Блінкен пообіцяв якісь сюрпризи, так натякав, але я не впевнений, що там буде запрошення до НАТО, давайте без цих рожевих хмар, але тим не менш. І от такі питання е, будуть промовлятися саме в Бюргенштоці, в Швейцарії.
Спасибі. Почула вашу думку, почула коментар. Все, що встигаємо обговорити. Олег Постернак, політтехнолог, був гостем ефіру Апостроф T V.